Фух, трохи загулявся, що опять почався дощ. Добре, що тут є
Прямуйте на північ.
цілий квартал, цілий квартал під укриттям можна пройтися. Навіть якщо капає дощ, можна отак швиденько перебіжечками. Хоп-хоп, які тут чудові будиночки, да? Я ж кажу, поєднання сучасності з такою класикою. Просто такі е, двояке відчуття від Відня. Сьогодні ми відвідали це прекрасне місто. І що хочу сказати, що воно поєднання з, е, такого класицизму з елементами сучасної архітектури. В принципі, має право бути <laughs> такий стиль. А ми перебіжечками хоп-хоп-хоп, тому що почався дощ. А якщо ви також бажаєте подорожувати, не сидіти вдома, а бігати отак, ховатися від дождя, дивитися цікаві, цікаві локації, пам'ятки архітектури, визначні місця, бувати в цікавих містах, приєднуйтесь, група Mandry, Facebook, Instagram.
Прямуйте на північ.
Будемо мандрувати, подорожувати разом. Мандруємо разом, разом вигідніше та веселіше. Приєднуйтесь.